Вітаю вас, друзі! Вуса, влог черговий записується. І я дякую Вібет і дякую вам, звісно, що ви дивитесь і підписуєтесь на канал. Сьогодні, як завжди, я буду говорити про новини в світі Counter-Strike, читати вірші і, звісно, обговорювати Intel Extreme Masters в Сіднеї. Поїхали! Буквально позавчора, або вчора, позавчора закінчився у нас турнір, перший, до речі, в історії Counter Strike 2, і залишив, ну не знаю, як на мене, дуже приємні враження, особливо, що до фіналу. Фінал був завзятим, цікавим і до останнього моменту не було зрозуміло, хто переможе. Ну, до речі, що стосується призового фонду, він був доволі скромним, ну, як на сучасні тенденції. 100 тисяч доларів за перше місце отримала команда FaZe Clan, як ви знаєте. І також, що важливо, слот на Intel Extreme Masters Katowice 2024. Але вже, напевно, FaZe Clan точно не будуть грати в тому складі, в якому вони існували на Сіднеї. Але про це трішки згодом. Що важливо і що цікаво, це арена, це люди, це те, заради чого, в принципі, цей турнір проводився, і професіонали, і сам, судячи з усього, ESL дуже полюбляє цю локацію. І ось у нас була перерва, здається, в 3 чи в 4 роки, в 3 роки, в 4. 3 чи 4? 9 чи 10? А тут має бути вставка «баба глуха, як тетеря».
9 чи 10? 10! Ой, не чує баба.
Так, здається, 4 роки, в 2019 році це останній турнір, в якому перемагала, власне, команда Liquid. В Сіднеї завжди антуражні турніри. Завжди ми бачимо глядачів, які знімають свого черевика, наливають в нього пиваса і просто з нього п'ють і на цьому хайплять. Сідней залишив дуже приємне враження від самого, звісно, івенту. Що стосується Counter-Strike, тут ми побачили купу фішок, купу екшена, якісь, знаєте, от всі знають про те, що можна кидати осколкову гранату в дим, але ж на практиці і те, як можна це використовувати, багато хто цього не бачив. І тут саме професіонали нам підказали. І ви знаєте, мені здається, що от якраз таки FaZe Clan – це та команда, яка показала таких фішок найбільше. Що стосовно самого турніру і складової, звісно, для нас це гаряча тема і нас це цікавить. Наві. Що сталося? Дуже багато маніпуляцій, якоїсь такої лівої інформації в інтернеті з приводу того, чому s1mple не зміг доїхати до Сіднея.
Я особисто чув від нього такі слова, що реакція на слова одного з інсайдерів, по типу, що не встиг на літак. І Сімпл десь голосове повідомлення записав, здається, в себе в Телеграмі, типу, ага, чувак, у мене білет за 10 тисяч доларів. <laughs> Ну, типу, знаєте, відповідно до цього коментаря стається враження, що питання не просто в тому, що він не доїхав. Мені б хотілося чесно вірити, що це просто дисциплінарне покарання.
Kick off the round, you can see
Що, дядя, ти не поїдеш на турік, тому що ти поводишся як довбойоб.
absolutely denied.
Ну, можливо, так, я не знаю, я не кажу, що це так є.
So good from Bit in this one. Now there is no plan.
Але дуже дивно, здається мені, перший турнір по Counter Strike 2, Simple грав його, Simple, в принципі, говорив, що йому гра подобається на початку, правда, потім він уже в Твіттері написав, що гра лайно, і йому там почали, на цю тему теж було дуже багато розмов, але, ну, типу, все було для того, команда набрала форму, здавалось, і взагалі, здається, JL сказав про те, що Наві готові були вигравати цей турнір.
See how MOUZ want to operate forward. Will it just be a full
Але отак от, коли у вас головна зірка не доїжджає, це сумно. Що стосується вже безпосередньо стендина, я написав Андрію Блейду слова підтримки, сказав, що ми, я особисто і ми, ком'юніті, їм пишаємось. Ми його дуже любимо і дуже поважаємо. І вважаємо його дійсно красунчиком і видатним спеціалістом. Він подякував, і ми подякували Андрію за такий чудовий перформанс. Вони навіть в якийсь момент могли викинути команду FaZe Clan, майбутніх чемпіонів з турніру. І дивіться, що виходить у нас. Здається, це єдина людина в історії. Так, в історії Counter-Strike, яка зіграла в професійних матчах в усіх версіях. Ну, принаймні ті, які були у нас на момент компетитів, так? В той чи інший період часу. Counter-Strike Condition Zero, Counter-Strike Source, Global Offensive і Counter-Strike 2. Тобто, реально, Андрій у нас абсолютно рекордсмен. А що по грі можна говорити? Ну, у вас тренер stand-in, дуже важко. Тобто, всі розмови в усіх соцмережах були тільки про те, наскільки круто відіграє Наві, точніше, наскільки круто відіграє Блейд з Наві. До речі, вони ж в першому турі в Apex обіграли. Ну, тобто, є ще порох в порохівницях і ягоди в сідницях. Це вже було, здається. Такий собі перформанс від Наві. Тут скоріше питання, що з Сімплом буде, тому що дуже багато зараз пліток на цю тему. Кудись він піде, хтось його викупить. Я не знаю, чесно кажучи, мені здається, що от реально конкретно у Сімпла проблема була з дисципліною. Ну, от в цьому моменті або в останній період часу.
Друзі, як завжди, хочу подякувати VBET за таку чудову студію і попросити вас долучитись до вітального бонуса, який буде закріплений в коментарях. Поставте, будь ласка, вподобайку і не забудьте підписатись на канал. Дякую вам і дякую VBET за студію, в якій я знімаю вуса влог. Ідемо далі, давайте поговоримо трішки про Монте. Монте все ж таки, як ви знаєте, доїхали до Сіднею, але виступили не дуже вдало. Мені, по моїм враженням, могли зіграти краще. Зіграти краще, показати кращий результат, але цього не сталося. Що взагалі по конкретно іграм? Програли в першому турі Монте Комплексіті. Комплексіті там вже тримали зуба на Монте, тому що Монте до цього їх здолали і декілька разів теж обганяли і йшли вперед, але от далі вже не пішло. Монте обіграли Грейхаунд, там не було проблем ніяких. І знову ж таки зустрілись вже пізніше. Спочатку з Фнатік, я забувся про це, це важливо. І Монте там якось, знаєте, так стильно і впевнено обіграли своїх опонентів вже не перший раз. Фредді Йоханссон хапається за голову, але йому це не допомагає. Далі Монте зустрічається з Комплексіті, і матч був дуже близьким, не дивлячись на те, що рахунок 2-0, там реально була близька гра, і в якийсь момент все вирішувалось на додаткових. І по відчуттям, і ви знаєте, навіть з спічала Мобота, тренера команди Монте, здалося, що десь сильно повірили в себе, сильно повірили в свою перемогу і дали слабину. Тобто таке враження, що команда десь ментально трішки просіла, переоцінила себе, недооцінила суперника і, зрештою, Комплексіті відправляють Монте додому. Важкий переліт, важка дорога, але, знову ж таки, Монте доїхали до цього турніру, і це добре, тому що вони представляють Україну, вони представляють наші прапори, і, знову ж таки, базована наша улюблена команда на місці, все добре. І дай їм Бог здоров'я, щоб вони далі продовжували нас радувати. Зрештою, FaZe Clan все ж таки стали чемпіонами, але шлях у них був непростий. Ну, по-перше, вони здолали Ence, там цікава передісторія. Ence, точніше, FaZe Clan не перемагали у Ence більше року. З червня 2022 року FaZe не могли обіграти своїх опонентів. Уявляєте? Тобто одна з найсильніших команд в світі, от такий антагоніст, не може їх переграти. Цього разу все було гарно, все було на стилі. Нагадаю про перші історичні абсолютно 13-0. 13-0! Перший офіційний результат в суху в Counter Strike 2. Притому Anubis, який пікали Ence, і який явно не топ-мапа команди FaZe Clan, був виграний в суху. Фейзи молодці. Далі Фейз грають з Маузами. Мауза, до речі, грали тут зі стендином. У них був Нексіус, гравець Академки, замість Джимфета. Шкода, що Джимфет не доїхав, тому що насправді, якби Джиммі Сало був в Сіднеї, то я думаю, не переливки там було б і Фейзам, і всім іншим, хто зустрічались на шляху у команди Mouse Sports.
Не змогли. Не змогли, не було сили, не знаю, Фейз просто виглядали сильніше. І от так от, знаєте, після матчу Ence, після матчу Маус, ти вже бачиш, що Фейзи набирають і вони вже готові бути чемпіонами. Але паралельно Complexity відправляють додому G2 в півфіналі. І це, знову ж таки, такий яскравий показник того, що команда відчуває якийсь певний заряд, за певний вайб. Вона дуже добре провела цей турнір, і Complexity просто летять буквально в цей фінал і готові піднімати кубок. Елідж виглядав максимально мотивованим. Взагалі на Complexity було приємно дивитись. От до приходу Еліджа в цю команду я її трішки підхейчував. Тому що там є цей токсичний халзерк вусатий, він такий тупо. Просто от деякі такі моменти хочеться взяти і в писак натовкти. Але, як показала практика, спеціаліст він доволі непоганий. Ну і зрештою, Елідж, можливо, навіть його розкрив як талановитого снайпера. Complexity і FaZe Clan показали чудовий Counter-Strike, чудовий фінал, емоційний, запальний, динамічний, драматичний. Все було. І доди були, і не було зрозуміло до кінця, хто все ж таки переможе. Мої симпатії були на боці фейзів, але і Кол саме через Еліжа теж були кльовими от командою, за яких хочеться вболівати. Джейсон Лейк, той самий легендарний CEO цієї організації, який вже багато років займається кіберспортом і, зокрема, Counter-Strike. Я думаю, що його можна привітати. Вперше, здається, чи за 2, чи за 3 роки Complexity взагалі вийшли у фінал турніра. Тобто це дуже круте досягнення, з чим ми їх вітаємо. І я думаю, що от після такого першого турніру зараз більшість опонентів, більшість команд, які будуть зустрічатись з Complexity, явно будуть більше витрачати часу на підготовку до цієї команди.
Кубок підніме Робс та команда FaZe. Саме так вони забирають сьогодні цей титул переможців. Їх індивідуальна форма впродовж цього турніру лякала навіть тих, кого вже нічим не здивуєш.
Да, насправді здавалося, що FaZe там супер нестабільні. Так, можливо, вони і далі не будуть відрізнятися стабільністю, але на цьому турнірі вони були найкращою командою.
Ну і в продовження теми Наві треба все ж таки зауважити, що зараз, ну, як ви знаєте, у нас англомовний склад у Наві, і відповідно до цього Наві вирішили найняти відомого психолога, який вже працював свого часу з командою Ence. І, можливо, навіть з Астраліс. Я відкрив профайл цього психолога.
Урсула Ксірет Клімчак приєдналася до Наві як performance-коуч для ростерів Counter-Strike і Valorant. Дійсно, в неї відмічено, що це performance-коуч. Мені цікаво, що це таке, як це виглядає. Типу, це людина, яка займається технічною підготовкою, чи там більше психологічною підготовкою, чи як це виглядає? Тобто вона приходить і каже: "Сімпл, а ти можеш там не їсти чіпси біля компа, а цілитись в голову?" Ну, по типу такого. Ну, я так розумію, що так. Ну, в цілому це психолог, і в цілому, знову ж таки, повертаючись до теми Наві, таке враження, що Наві потихеньку готуються до того, що Сімпл уже піде. Немає інформації в медійному полі, Наві не виступали ні з якими стейтментами. Всі, знаєте, як ото ком'юніті розповсюджує плітки, і ніхто не знає, що насправді відбувається. Сімпл в той час спокійно собі стрімив, спілкувався з ком'юніті, постив якісь твіти. Незрозуміло. А от підписання конкретно Урсули це хороший крок. Це, знову ж таки, інвестиція в майбутнє. І працювати буде зі складом по Counter-Strike ця пані. На буткемпі в Барселоні вже доєднається Урсула перед осінніми фіналами Blast Premier 2023. Ну, побачимо, можливо, це те, що потрібно команді. Знову ж таки, тут дуже важливо, все залежить від того, що буде далі. Чи буде взагалі Simple грати в Наві. От. Тому що плітки плітками, вони періодично протягом всього часу, поки Саша грає в Наві, вони виникають, сватають його в різні команди, але поки що до цього моменту, принаймні, Simple затримувався у нас у команді Натус Вінсера. Монте також отримали запрошення на ESL Challenger Atlanta 2023. Це важливо для нас, знову ж таки, представництво нашої команди на такому доволі непоганому турнірі. Там також будуть Complexity, Gamer Legion та Outsiders. LAN-турнір пройде з 15 по 17 грудня і має призовий фонд 100 тисяч доларів. Перемога також гарантує інвайт на ESL Pro Лігу 19-го сезону. Ну, це нам потрібно. Як ми знаємо, Монте доволі непогано виступили в попередньому сезоні. Також інформація про Blast, який Blast весінній фінал пройде в Британії, пройде в Лондоні. Джеймс Бенкс дуже зрадів цьому. Сказав, що це дуже хайпово і круто попрацювати вдома на домашньому івенті. Це дуже така крута привілея. Міжнародний турнір Blast пройде з 12 по 16 червня у Лондоні. А чому Spring? А, він же, типу, весняний, але пройде в червні. Ну, ви зрозуміли, фінал. Тобто там же йде серія турнірів. На Уемблі, боже, на Уемблі, легендарний той самий стадіон, який знесли, а потім відбудували. Пам'ятаєте, була така історія. Тобто це Уемблі, але ж Уемблі трішки оновлений. Але неважливо, він не менш легендарний. Згадайте тільки богемну рапсодію Фредді Меркюрі, це було абсолютно неперевершено.
90 тисяч людей в себе вміщує. Я не знаю, чи буде там 90 тисяч людей, але все одно сцена на стадіоні — це круто. Ви, я думаю, з цим погодитесь. Мій улюблений розділ у Вуса Влог – марнотратство. Проблеми у команди Fnatic. Ви просто послухайте, просто послухайте. Я спочатку прочитаю, а потім ми це обговоримо. За підсумками 2022 фінансового року у британського клубу Fnatic накопичився дефіцит 43 мільйони євро. 43 мільйони євро. Організації вистачить поточного бюджету лише на 2 місяці. Тобто через 2 місяці Fnatic не буде існувати. Вартість утримання кіберспортивного клубу становить 28 мільйонів на рік. При цьому тільки для заробітної плати потрібно 11 плюс мільйонів. Зараз у босів Fnatic залишилось приблизно 3,5 мільйонів євро. Утримання 28 мільйонів на рік. Це 14 мільйонів на 6 місяців. 14 мільйонів на 6 місяців, тобто, ви розумієте, да? Що таке? Ну, а що ви знаєте про Fnatic? От кого ви знаєте з Fnatic? Ви знаєте, що є League of Legends команда, так? Легендарна, відома, і по Counter-Strike. Я заходив на сайт, там ще є Rainbow Six склад і ще в якійсь дисципліні, не пам'ятаю. Може, там якийсь Fortnite є, якісь кібершпроти, неважливо. Що, блядь, за ці гроші можна робити? Що можна... Я не знаю, ну, яких... Це, знаєте, як ото у нас Blackjack, Coca-Cola і куртизанки. Я не знаю, ну це просто... Це... Тіпи, покажіть свої відомості. Як ви можете взагалі звітувати, бляха? Це скільки грошей ви витрачаєте на зарплату? Що, і що, головне, що з себе представляє Fnatic? Чи ви бачили якихось партнерів гучних у Fnatic, окрім оцієї закуска у них там Джекс, Джес, я не пам'ятаю, якісь там рога намальовані, щось там таке. Ну, коротше, 43 мільйони євро дефіцит. А що ви робите з тими грошима? Ну, серйозно! 28 мільйонів на рік утримання. 14 на 6 місяців. Це скільки? Це по два лями в місяць ви витрачаєте тільки на утримання команди? Я не знаю. Ну, типу, це просто, ну, це неможливо. Я оце коли бачу, оце коли вони розповідають там фейзи, ще щось, ще. Та покажіть, куди ви витрачаєте гроші! Що ж ви такі, ви просто тупо марнотратство. Це неможливо, це тупо фу. Не можу. Ні, це ми виріжемо. <laughs> Не можна так казати. Хай, блядь, в них є гроші, хай витрачають їх.
Complexity викупили FaZe Clan. Ну, звісно, це номінально, тому що насправді то Complexity належить компанії Game Square, яка володіє клубом, власне, Complexity. І я думаю, що Джейсон Лейк, знову ж таки, там якось дотичний. Ну і, власне, Game Square поглинає FaZe Clan. Приблизна вартість акцій FaZe Clan складає близько 16 мільйонів доларів. Найсмішніше в цій новині те, що вони планують повернути всіх менеджерів, яких FaZe звільнили за марнотратство. Ну, от знову ж таки, знаєте, тут треба розбиратись, тому що незрозуміло, у кого який рівень компетенції. Ті люди, які прибирали цих або брали тих на роботу, наскільки вони розбираються в тому, що відбувається. Може, дійсно, ті, кого кікнули до цього, мають реально достатньо глибоку компетенцію. Хто знає. Петрік та CEO Ікла посрались в Твіттері. Оце так новина! Нічого сі, жодного дня не було, щоб українці між собою не срались. Така собі, знаєте, особливість нації, можна так сказати. Нещодавно CEO Ікла Максим Беднарський опублікував в Твіттері пост про читерів з команди Шапіто. Було таке. Ну це Шапіто, це точно там, що назва, що, судячи з усього, там клоуни, які грають, вони теж такі, теж є питаннячка. І там взагалі тіп, здається, Лайм, у нього нік, він там щось, ну він дуже багато собі дозволяє, якийсь такий, знаєте, інтернет-герой, який сидить десь в інтернеті, десь в якомусь Залупінську і розповідає всім, які вони всі довкола там ідіоти, а він найкращий. Так от, під цей пост, який написав Максим, прийшов Петрик і запитав у нього, а коли команда взагалі Ікла повернеться в Україну? Максим сказав, що Петрик некомпетентний, і сказав, що CEO Ікла заявив, що як тільки Ікла повернуться в Україну, вони повернуться в Україну. А поки гравці Ікла не в Україні, вони не в Україні. І якщо ви хочете бачити цих гравців в Україні, ви їх побачите тоді, коли повернуться в Україну. А поки вони не повернуться в Україну, ви їх не побачите. Ну, приблизно такий зміст розмови. Трішки посварились між собою хлопці, але я думаю, що там далі до ніяких не думаю. Я бачив, що до ніяких грубощів не дійшло. Та й хай буде так. Ікла повернеться в Україну, як тільки Ікла повернеться в Україну, ми теж повернемося в Україну, і точніше, ми вже в Україні, але ви побачите тих гравців, які повернуться в Україну, як тільки, так і одразу. Йдемо далі. Миколенко, гравець англійського клубу «Евертон», і він же гравець збірної України. Як виявилось, і він і сказав, і це підтвердив, грає в Counter-Strike. Не було в нього, здається, точніше, він вже бачив гру, але ще не було можливості пограти, але він планує це зробити. І в цілому дуже приємно, коли у нас футбольні селебріті відмічають кіберспорт. Взагалі, сучасна збірна України, там, ну, там є, мені здається, більше 50% людей грають в Counter-Strike, не тільки в Counter-Strike, а й в Доту.
От, тому там і Мудрик грає в Counter-Strike, і Миколенко, і той самий Шапаренко, ну і, звісно, Зінченко. Коротше, там нормальна двіжуха, я думаю, що рано чи пізно ми зберемо стак і нормально пограємо, ще й це все застрімимо. Тому, знову ж таки, для нас важливо що? Щоб наші гравці, наші базовані українці так само підтримували киберспорт, як і ми їх підтримуємо в футболі. Наостанок, така собі рубрика «Чутки» про Falcons. Тут дуже багато свіжої інформації, але вона, знову ж таки, розумієте, що таке плітки. Вони не підтверджені. Це десь хтось щось сказав, бабка десь якась щось ляпнула, десь під забором, і ці всі рознесли півники.
Ой, не чує баба.
Організація Falcons, якій належить шейхам, хоче, щоб в їхній команді грав Монесі і NiKo. Ну, в принципі, по амбіціям, по грошам це не дивно. Французький інсайдер КРЛ розкрив нові деталі формування суперскладу. Увага! NiKo відмовився від зниження зарплати в G2. Ну, G2 таки дивляться: чувак, ти отримуєш 50 тисяч баксів на місяць, за що? Ну, типу, за що? Це знаєте, це оті типи, які потім будуть казати, що у них за рік 42 мільйони мінус іде на зарплату. От, ну, ось вам варіант. Значить, NiKo відмовився від зниження зарплати. А я так розумію, що для організації G2 це дуже дорого. І, видно, відповідно до цього вже з'явилися плітки. Монесі хоче грати тільки з NiKo. Ну, тобто, типу, це мій друг, це мій коріш. Якщо він іде з команди, я теж піду. А знову ж таки, Falcons це, ну, тільки на руку. Вони отримують якісних виконавців. Тут питання в іншому. Питання в тому, що з цим всім буде робити Зонік. І чи питають в нього взагалі, чи хоче він того NiKo, чи того Монесі бачити в себе в команді. Це важливий момент. Ми цього, напевно, не знаємо. Продовжуємо плітки. Віталіті заради збереження Magisk запропонували йому найкращі умови. Він поки що не визначився. При тому, що ми пам'ятаємо, що той самий Зонік, наприклад, не погодився на зменшення зарплати і нібито пішов з команди. Ну, не нібито, а вже це як факт. Далі, знову ж таки, пам'ятаєте, оці були плітки, що Твіста гукають в Falcons, але нібито, знову ж таки, Рассел відмовився і планує перейти в Team Liquid. До речі, вся команда FaZe Clan після цього турніру написала такий неоднозначний твіт. В різному стилі, там Робс написав «This is fine», коли собака з чашкою сидить і горить в кімнаті. Брокі, здається, написав, що це ера довжиною 8 годин. Ну, щось по типу такого. Тому я думаю, що у Фейзів точно будуть зміни в складі. Якщо вже самі гравці в Твіттері про це пишуть, то це вже, напевно, буде так. Про Liquid ще була така теж новина, не знаю, наскільки вона правда, що підпишуть Skullz за 600 тисяч баксів. Мені цікаво, хто такий Skullz і якого беня він коштує 600 тисяч баксів. Ну реально, от що це таке, бля? Хто? Я навіть не чув про цього тіпочка.
Також ви пам'ятаєте плітки, я думаю, що багато хто чув, що cadiaN доєднається до Ліквідів. Взагалі, дуже було б круто, якщо cadiaN пішов дійсно в цю команду, і мені здається, що такого харизматичного лідера не вистачає команді Liquid. Відповідно до цього з'явилася інформація, що мінус Патсі. Ну, менше гравців з болот краще для нас, звісно. Тому, ну, коротше, очікуємо змін в команді Liquid. Фейзи нібито планують підписати Фроузена у команди Mouse Sports на місце Твіста. Але знову ж таки, розумієте, знову ж таки, це плітки, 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 плітки. І от ще цікава інформація, що Снапі нібито має теж, ну, Falcons хочуть, щоб Снапі очолив проект, але от питання в тому, що Снапі вже 33 роки. Я сам, розумієте, я сам якби не молодий хлоп, і я хочу, і мені подобається, і планую там грати якомога довше, отримувати від цього задоволення, але на професійному рівні в 33 рочки, ну от у нас Керріган теж такий вже літній хлоп, як для по кіберспортивним міркам. Ну, типу, Снаппі прийде в Falcons, але чи надовго? І чи влаштовує знову ж таки це Зоніка? Це все такі відкриті питання, на яких у нас поки що немає відповіді. Ну і всі вже забули про Бороса, як він виглядає. Була така зіронька у нас в команді Монте, який грає за Falcons. І нібито є інформація, знову ж таки, це плітки, що Борос має залишитись в цій чудовій команді Falcons. Ну що, віршик. Юрко Іздрик. Все на місці. Do you remember? Називається вірш. <laughs> А пам'ятаєш золото груш, а пам'ятаєш сонця глюкозу, літо спіймало декілька душ, осінь звела їх в прохаськову прозу. Тьмяні світанки, срібло дзеркал, світла скорбота, темні тривоги, повінь нас винесла на перевал, за перевалом інші дороги. Вибір. Химера, вибір пусте, лиш декларація усна, збудеться все, що повинно, і те, що не сказав Заратустра. Дякую вам, друзі, що додивились до кінця. Дякую, що поставили вподобайку. Це був Вуса Влог. І з вами Ухо, як завжди. Люблю вас, котики. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока.